Це, дивіться, як вирубується Ровенщина. Це Костопіль, Костопіль, це костопільські господарі, костопільська влада, дивіться. Отут ще минулому році був ліс, гриби, маслята собирали все. Зараз нема нічого. Дивіться. Це Стидинський чи Малостидинський округ, десь тут Мицько, десь в тих районах. О, дивіться, панове костопільчани, хто продає е, ваш Костопільський район, хто торгує вашим майном? От. Де сидить ця костопільська кончена поліція, ці черв'яки, ці ТЦКшники? Це во- хто це краде? Люди, війна йде, люди гинуть, а тут, суки, ці е, х- хробаки костопільські грабують. Дивіться, польська, кажу польська, костопольська запшикана смердюча влада. Оце ваша робота. Ви знищуєте природу. Ви там щось будуєте, те ліпите в тому Костополі. А природа тут нищиться. І кому гроші капають? От костопільські активісти ті всрані, депутати, ті, що там б'ються за дуби. Кому гроші капають, кому везуть цю стружку? Хто керує? Дайте відповідь людям. Чия то стружка лежить? Вона от з цих полів лежить. З убитої природи української, костопольської лежить і лягає в чиїсь кармани. В тому числі і в Костополі. Дивіться, ніхто нічого не прибирає. Культура, культура. Вирубані сотні гектарів лісу. Сотні гектарів лісу. Це гівнисте зеленське чмо, этот Коваль, губернатор, що один, що другий. Ті костопольські щури. Дивіться, що ви робите? Ви вбиваєте Україну, покидьки. Чому ви не на фронті? Дивіться, оцей наш гівно президент обіцяв посадити мільярд дерев. Я абсолютно не вірю, що він посадив той, дай Бог мільйон посадив, але зрубати він зрубав десять мільярдів. От тільки в цьому з- місці, тільки в цьому, тут величезні місця, це на кордоні Ровенщини і Волині, зрубано мільйони дерев. Мільйони. Он я йду, під ногами валяються тисячі, сотні тисяч дерев. Этот, ой, криворожський понос. Бачите, до чого довів Україну? Ну і ви, екологи, Міністерство екології та Черновіцька, вибачте за слово, сучка. От, і дивіться що, дивіться що, до чого ви доводите Україну? Ви, гидоти, вбиваєте Україну.